Головна команда без головної людини. А може, він, той тренер, і не потрібен прямо зараз? Найближчий матч аж у березні, кадри скоро по відпустках розлетяться. Може, і справді нікуди поспішати. Андрій Шевченко відмовився очолити рідну збірну. Гаррі Реднап обрав ментально ближчий ка пе ер. Не біда, он скільки їх безробітних білим світом сновигає. У попередній програмі ми з відкритим серцем вирішили допомогти президенту еф еф у Анатолію Конькову і дещо систематизували список потенційних претендентів, виключно з альтруїстичних міркувань. Все-таки у мудрих керівників організації проблем вистачає. Свідчення тому порядок денний виконкому. Тренерське питання не дістало там окремого пункту і було віднесено до категорії «різне».
Обсуждался вопрос в разном. Не потому, что он не актуальный, а потому что, э, чтобы было времени уже в конце уделить столько внимания этому вопросу, столько, сколько будет необходимо, чтобы не поддавливали вопросы повестки дня.
Отже, кандидати. В записках божевільного, а саме так дуже образно і вкрай оригінально президент Коньков назвав нашу програму, було запропоновано п'ятнадцять варіантів. Але пролітаючи над гніздом Федерації футболу, ми помітили, число потенційних тренерів збільшилося удвічі.
На сегодняшний день есть порядка тридцати кандидатур, расширенный список, возвращаемся к этому, который есть в наличии у Комитета национальных сборных команд. И а, об этом списке в целом заявил э, председатель тренерского совета Михаил Иванович Фоменко.
Три десятки кандидатів. Результат гідний світового рекорду. А тепер уявіть, із кожним домовлятимуться як з Реднапом по два тижні. Хто забув, найближчий матч Україна проведе наприкінці березня. Перед традиційно закритим засіданням виконкому Анатолій Коньков обіцяє душевну бесіду після його закінчення.
И после окончания нашего заседания милости просим вас для того, чтобы провести с нами все душещипательные беседы, которые вас будут интересовать.
І знов за рибу гроші. Сам до журналістів не виходить. А може, воно й правильно, візьмуть і напишуть якусь маячню в стилі божевільних записок. І за принципом один за всіх на брифінгу сенсаційно з'являється віце-президент Анатолій Попов.
Концепция такова. Не смотреть в паспорт графа «национальность». Это первое условие. Не смотреть. В основ, за основу брать качество, уровень подготовленности данного тренера и возможности его решать задачи. Марчелло Липпи э, исключен, этот кандидат. Я вот вопрос о рассмотрении, его нет в списках. Эриксон есть в списке.
Як не Реднап, то Еріксон, нині технічний директор тайського клубу Теро Сасана. Ну хіба то посада для такого поважного фахівця? Стелю зарплатні досі не встановили, можна вести плідні перемовини. А значить, політ кандидатів над гніздом Федерації футболу триває. Когось із них та й повинні упіймати.